І всім привіт! З вами Богдан Чух. І сьогодні я пок... І сьогодні я розкажу про свій В К. Заходимо. Вот мій В К. Якщо ви бачите на екранах, ну, звісно, ви бачите Богдан Чух. Так, е- це просте повідомлення, якщо знаєте, я вам показувати не буду. Це ігри різні можна качати. Завтра я, як вам казав. А, це бесіди, я вам, вам, вам можу показати. Е, я вам казав, що завтра я знімлю про сервер, ви можете на нього то, теж заходити. Так, прості мої В К. Подивимося, хто у нас в онлайні. Саша, Ян. Понятно. Вот в мене є, м, коротше, спільнота про Майнкрафт. І хто любить танки онлайн грати, то от спільнота і про танки онлайн. Всім дякую.